Привіт! Це третій урок з мови програмування C плюс плюс. На цьому занятті ми познайомимося з логічними операціями та конструкцією if-else. При виконанні логічних операцій завжди повертається тип bool. До логічних операцій відноситься логічне і, логічне або, менше більше, рівно, нерівно та комбіновані, менше або рівно, більше або рівно та операція інвертування величини. Логічні операції мають важливу роль. За допомогою них можна створювати складні алгоритми, бо саме вони розгалуджують хід виконання програми. Дуже часто вони виконуються в конструкції if-else. Ця конструкція дуже проста, має такий вигляд. Або, як ми бачимо, в дужках приймається логічна умова. Це може бути як змінна чи константа типу bool, так і змінна чи константа цілого типу, яка потім перетворюється в bool за правилом: якщо нуль, то false, якщо не нуль, то true. Різниця між першою та другою конструкцією полягає лише в наявності альтернативного виконання. Тобто, якщо умова рівна true, то виконується інструкція один, якщо ні, то інструкція два. Замість однієї інструкції можна використовувати декілька, взявши їх у блок, помістити між фігурними дужками. Наведемо приклад використання. Як ми бачимо, на екран вивелося true, тому що п'ять точно більше, ніж чотири. Поглянемо на інший приклад. Зараз складніший приклад, який вивів на екран слово false. Давайте розберемо, чому так сталося, і прочитаємо логічну умову. п'ять більше, ніж чотири. Ну, вираз взято в дужки, так само, як це робиться в математиці, щоб розділити виконання операції. Після перевірки, чи п'ять більше, ніж чотири, в якості результату повернемо true. Тепер ми маємо таку логічну умову. А тепер розберемо не true. Як ми знаємо, знак оклику перед оператором інвертує його значення. Тобто після виконання операції замість не true ми маємо false.
Тепер ми маємо таку логічну умову. У нас залишилася операція логічне і. Ця операція має найменший пріоритет виконання, як і операція логічного або. Тому вона виконується в самому кінці. Логічне і повертає true лише в тому випадку, якщо обидва оператори зліва та справа рівні true. В інших випадках повертається false. В нас в прикладі ця умова не виконується, тому після виконання логічного і замість true і false тепер є false. Тепер після засвоєння цього уроку можна робити програми більш розгалудженими. До побачення!